Друзі, вітаю! Доброго здоров'я всім! Хочу, хотіла так швидко поставити собі заварити такий відвар, а потім вирішила, я зніму і покажу вам, поділюся з вами, попитаю, може, запитаю, може, ви е, теж таке робите <clears throat> десь місяць чи, може, трошки більше. Я вирішила е, заварювати такі відвари, що в мене, які трави є, сухі, а вже кропива пішла, то я вже кропиву стала додавати. Для того, щоб коли помию волосся, то сполоскувати після того, як виполощу шампунь, сполоскувати отаким відваром. І от коли я відварю, відваром сполоскую, то дуже гарний вигляд має волосся. Воно таке от живе, насиченого кольору. І за такий період часу я побачила, ну, от, дуже гарні такі зміни. Тобто його треба чуть-чуть давати йому якусь під, підкормку у вигляді отаких настоїв. Я думаю, що не дуже важливо, що, що ви тут заварите. Дуже важливо, е, важливо те, що ви не просто водою його сполоснули, а сполоснули настоєм з якоїсь отакої травички. Зараз вже весна, пішли різні трави. Я пробувала заварювати, в мене була е, суха м'ята, з м'яти я почала, е, тоді меліса в мене була. Зараз оце от я закидаю е, трошечки в мене меліси ті, меліса, навіть не знаю, як її назвати, вона однорічна ця меліса. Є в мене дві меліс, меліси, я знаю. Одна багаторічна, яку я сушила, а це е, однорічна. Я привозила від свекрухи на насіння, і оці стебла я вирішила заварити собі на відвар. І сюди додаю е, свіжу кропиву. Зараз залью водичкою, е, закип'ячу, е, виключу вогонь, закрию кришкою, і воно настоїться. Тоді зберігаю в холодному місці, в холодильнику. Треба, мабуть, зберігати, бо зараз веранду винесеш, воно буває сонце, коли холодно, можна в веранді.
Чи на балконі, ну, де в кого там холодне місце. І е, <clears throat> буквально на три порції мені вистачає от такого відвару. Е, Якщо корисно, е, користуйтесь, якщо ви щось таке е, теж робите, поділіться, прокоментуйте, що, що ви такі от, може, заварюєте, якісь, ви знаєте якісь травички. Буду рада почути, почитати. Всім доброго здоров'я, на все добре. До побачення.